З настанням канікул у школярів з'явилося більше вільного часу. Аби діти проводили час з користю, у Тернополі стартує сезон літніх таборів на базі тернопільських закладів освіти. Працюватимуть дитячі табори відпочинку у двадцять восьмій та тридцятій школі з дев'ятої до сімнадцятої тридцять.
Сьогодні в нас перша зміна. У нас в зміні дев'яносто діток, які розподілені окремо на чотири групи. Ми їх розподіляємо за кольорами. У нас є червона команда, жовта, зелена та синя команда. У нас щодня проходять різні секції. Серед основних це цікава англійська, я досліджую та інтеграція мистецтва в інші дисципліни.
Зокрема, у програму літнього табору у двадцять восьмій школі входять заняття у клубі англійської мови, пізнавальна та проєктна діяльність відповідно до тематики. Цей тиждень у літніх таборах присвячений англійській мові, тому час діти проводять не тільки весело, а й пізнавально, розповідають вихователі.
Ми вчителі англійської мови, і для нас велике щастя та радість бути вихователями у таборі нашому «Простір двадцять вісім».
І ми з великим задоволенням навчаємо, виховуємо і розвиваємо наших е, учасників літнього табору.
Також організатори проводять різноманітні тренінги та майстер-класи з учасниками літніх таборів. Діти беруть участь у різноманітних квестах, інтерактивах та пікніках і отримують позитивні емоції.
Я прийшла на табір, будемо сьогодні веселитись, бігати, стрибати.
І як тобі взагалі тут?
Подобається.
Я роблю тут, щоб провести час з друзями, вчителями, щоб мені цілий день не було сидіти вдома, щоб мені не було скучно. Тут е, дуже весело, і мені тут не дають скучати.
Після офіційного відкриття літнього табору діти відправились у шкільну їдальню снідати. Підкріпившись, йдуть у класи на ігрові заняття з англійської мови. На базі школи номер двадцять вісім приймають дітей у чотири зміни згідно з графіком.
Так, секції наші є по півгодини. Окрім того, в нас ще є окремі тематичні дні, на які ми запрошуємо викладачів зі станції юних техніків, і ми з ними тісно співпрацюємо для того, щоб дітям демонструвати цікаві майстер-класи. Для прикладу, вчора ми виготовляли сердечка, наші тематичні, українські, жовто-блакитні, і діти проявили ініціативу віддати ці свої вироби хлопцям і дівчатам зе ес у.
Робота таборів організували відповідно до вимог воєнного стану. У разі повітряної тривоги у школі діє укриття. Табор працюватиме з п'ятого до тридцятого червня.